Друзі, привіт до вашої уваги! Лот це кросівки чоловічі та жіночі італійського бренду Beverly Hills Polo Club та U S Golf Club. Оригінальні кросівочки, дуже стильні, на шнурівках, в оригінальній коробці. Ось така моделька, присутні різні розміри. Матеріал екозамш та екошкіра. Одна моделька у нас буде більш зимова. Збоку присутній логотип, вони міцні, з помаранчевою підкладкою всередині. Розмір від сорока до сорока шести. На деяких взуттях меморі устілка всередині. Всього у лоті десять пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ua. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!